Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Вишивальна хата, з вами Мар'яна. Сьогодні в нас 10 грудня, а це значить, що я буду вам звітувати зараз про сьому декаду марафону вишив фініш за 100 днів. Хто вперше в мене на каналі, ви зараз дивитесь на частину картини від української дизайнерки galartdesign. Це є бичок, прев'ю вставила. Шию я його на 14-му каунті, в два складнення, переважно DMC, Пері і трошки з HSR. Так, <laughs> що я можу сказати? В мене був пару днів стопор. Мені дуже важко шити на перегони ділянки, де багато розкиду. Зараз поясню. У мене є, до речі, новий подаруночок. Один з подарунків від Миколайчика вчора забрала, отаке китиця. Це та, що не любить, щоб на ножицях були маячки, але, як бачите, ось на моїх павичах є китиця тепер. Дякую Оксанці за подарунок. І пізніше я ще вам покажу, що мені мій Миколайчик подарував мені. Так. Тепер дивимось. Ми дивимось на чоло. Оце, якщо дивитися від нас, то це ліве око. Якщо дивитися по-правильному, то це праве око у бичка. Ось воно око, ось обрівка. Оце центр лба. Тобто я вже доходжу до вуха, оце вже вухо. Чому пішов в мене розкид? Я вивела кольори. Так, давайте я спочатку пройдуся по цифрам з вами. Що проходитись? Ось вони цифри. Тобто, всього картина має 71 400 хрестиків, а залишилось мені 7698 хрестиків. Мене це дуже тішить, але і іноді заводить в стопор. Чому заводить, зараз поясню. Так, що по кольорам? Я вибила звідси кольори. Зараз я отак зроблю, повернуся секунду, а не підготувалася. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 кольорів. Дівчата, я не очікувала. 9 кольорів я вже вивела. Коли я вивела перший колір, я говорю, дівчата, в мене вивився колір. Не перший, а другий, бо перший колір там на фоні, отуто, якщо брати праву нижню сторону, то там на фоні десь було там геть трошки хрестиків.
І я їх дуже-дуже швидко вивела там, тому я їх не рахую. Я навіть не пам'ятаю, який то був номер, а пам'ятаю, 747, там всього 10 хрестиків його. І я його дуже швидко вивела. Потім 775, а тепер я вже почала виводити кольори, які саме на бичку. От саме на бичку. Тому я пішла в розкид, я почала просто закривати, ну, виводити кольори та й все. От тому я вишила не чітко, як я завжди ділянку вишиваю 3 на 3 квадрат, а вже почала вибивати кольорів. Бачите, от тут я вивела цей колір, це взагалі я десь отут шила, ні, десь отут я шила. Я вирішила його закрити. Хто мене дивиться давно, знає, що я люблю багатокольорки, я люблю розкиди, я люблю, коли це цікаво, коли це логічно. Мені подобається розробка в даному випадку цього бичка, тому що наразі я вишиваю від galartdesign зараз тільки бичка. У мене потім на черзі млин. Ну, я млин і так бачу, як він виходить от на каналі Люсік вишиває, Люсік шиє його. Ірина Кабаченко, мистецтво рукоділля, теж його шиє. Я по ним дивлюся, який там розкид, прям взагалі, прям я таке люблю, я кайфую. Але коли я намагаюся вишивати швидко, воно мене тормозить, і я починаю вигорати. Я починаю нервувати, бо я ну, переживаю, що я не встигну до норми. Я дуже хочу закінчити цю картину не то, що до Нового року, а до Різдва. Але з урахуванням мого графіку, те, що ми вже одужали, ну, діти одужали, бо в мене внезапно заложило ухо, і на кінець-то завтра я їду до лікаря. Прям завезу дітей до школи, розкидаю, кажу, дітей школа, садок, бо менше в мене в садок ходить, і зразу поїду до лікаря. Хай ставить діагноз, хай ставить отіпаксом капаюсь, нічого не допомагає. Ну, воно як просто таке враження, як набряк в мене, який треба пролікувати. Отіпакс не допомагає. Ну, то таке. Але з моїм графіком життя <laughs> я не можу багато приділяти часу вишивці. Це коли, наприклад, п'ятниця вечір, я можу посидіти і до години, і до 2 ночі повишивати. Суботу так само. А так мені треба лягати раніше спати, щоб раніше встати. З відключенням світла так само треба вставати. Якщо нема світла, то геть завчасно готувати сніданок доні, бо синочок їсть в садочку. Готувати сніданок, приготувати щось з собою поїсти, якісь перекуси.
І це займає час. Плюс в мене, хто не знає, то я вожу дітей за 7 кілометрів. Прогрій машину, там старша сама одягається, менший лінтяйка маленький. І так, він просить там колготки мама одягає, штани він сам, але я ж все одно поправляю. І у нього вчора була велика, до речі, радість, що він сам кофту одяг. Це хлопчику 5 років, щоб ви розуміли. Трошки лінується. Ну і мама дуже залюбила його. Тепер виправляємо цю ситуацію. Так ось, <laughs> вернусь назад, відступ називається. Що хтось у Галі написав в групі, що важко вишивати. А, ні, я помилилась. Колись Галя сама казала, що фон вишивається легко, а там, де шорстка, то треба заморочитись. Там, де шорстка в цілому, значить, заморочитись треба тільки на носику, там, де світла оця частина, на ріжках і на чолі. І на чолі не всюди, але тут є, бачите, от тут три кольори, і вони отак ідуть якби логічно в лінію. А є кольори, які ось розкидані прям отак, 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 отак. І це тормозить просто. Це я втрачаю швидкість, і за цього я нервуюся. Але в цілому мені подобається, наскільки круто і класно пропрацьована схема. Єдине, що я можу сказати, я там в деяких містах полінувалася, були чисто одинаки, я їх просто зашила сусіднім кольором. <laughs> І все. Так що, Галя, вибачайте мене за мою хитрість і лінтяйство. Бачите, в кого син мій вдався, в мене лінтяйко. Так, ну що, в цілому, хто хоче вишивати бичка в цілому, я дуже раджу, мені подобається, ну, як на мене, хто любить багато кольорки, дівчата, то тут сильно не напрягаєшся. Я б сказала, тут, от, якщо, тут є міста, де ти розслабляєшся і тобі кайфово, а є міста, де ти заморачуєшся, але тобі все одно кайфово. Тобто нема такої ділянки, що там реально кожен хрестик – це нова нитка. От, в млині я бачу, там є такі ділянок, і ділянок таких немало. От, і я планую цим займатися. Ну і в цілому я вам скажу, що я більше не хочу себе заганяти в рамки, шити на випередки, як то кажуть, з самим собою. Тобто, якщо от просто брати в кайф вишивати, дівчата. Тому що я навіть сказала, що я в ігри вже якби, ну, награлася. Тобто я буду в себе там От в мене мій вже відомий всім просувальний вишивун. Хто ще не приєднався, доєднуйтесь, посилання залишу під відео. Кожен тиждень, кожен понеділок я кидаю циферку, номерочок, тобто в нас іде 6 робіт, яких ми ведемо поступово до фінішу. От я зараз, наприклад, <laughs> нахваталась штрафів, як каже Оксана, як курка блох, тому що в мене ціль, ось вона, бичок. Я хочу завершити бичка. А потім я доведу до фінішу своїх рибачків від Dimensions і буду просто далі шити. А ще в мене я ковзанок вже ж почала від Лужанської шити. Я його хочу теж вишити до Різдва. Тому на сьогодні, я за сьогодні, ну, ми приїхали, я ще була на СТО, бо треба було там отримати консультацію у механіка. Я за сьогодні 137 хрестиків вишила. Я, напевно, зараз доведу, вибачте, я з рук знімаю, трошки незручно. Я доведу до 300 і буду шити сьогодні ковзанок. Потім вам покажу, що, де і як. Бо він в мене в стані, називається, тільки почати. Я думаю, що моя подружка, вона вже його вишила. Треба сьогодні їй подзвонити, написати чи подзвонити, десь я його положила, що він у мене не під рукою. От, як в неї успіх. І взагалі зробити вишивальні вечорниці. От. Але дуже хочеться до Різдва його вишити і повісити на ялинку. Не вистачає мені от рожевості. Багато червоного, багато золотого, синього, а рожевого нема. Що стосується подаруночків. В мене тепер до моїх, зараз, так, щоб не блікувало, до мого оленятка, потім що там у нас? Оленятко, санчата і потяг. Ну, потяг, напевно, інша серія. Ні, з тієї серії. Мені додався ще Санта. Дякую, Оксаночко. Оксана точно знає, чого мені не вистачає. От вона відчуває, що і як. Повноцінний наборчик. Буду шити. Буду шити і буду шити ще в цьому році. Наступний рік, дівчата, в мене старти. Я так хочу щось новенького, хоча треба стареньке закінчити. І тепер, тра-та-та-та-та! Gold Collection, коти, класні котята. І в мене, коли доня побачила, каже: "Мама, мама, виший лучше котів". Каже: "Давай ти бичка потім, давай вишиєш, виший мені котиків". Тому я обов'язково, Оксаночка, вишию цих котиків.
Вони будуть висіти у Настуні в кімнаті. Бо вона їх прям от сподобала, і вони мені сподобалися. <laughs> При тому, що я знаю, що я півхрестик, ну, терпіть прям не можу. Ну не то, що там не можу. Можливо, я привикну до нього, як от до бека я привикнула, до бекстіч. Але я вам скажу, бекстіч я звиклася з тим, що він на іграшці, а коли на картині, мені ще морально важко. Тому я думаю, що я якраз дошию цього, дошию рибачків, а там в мене гляди і цей, як його, чобіток від Dimensions, там же ж теж напівхрестик є. Тому я звикнуся і взагалі, дівчата, щось мені я після того, як побувала на зустрічі у Лужанської, мені хочеться шити щось невеличке. Тобто, окрім багатоколірки якоїсь великої, хочеться, щоб в мене було щось, якісь невеличкі такі сюжети на канві саме, де я, знаєте, швидкий старт, швидкий фініш. А ще буду робити глобальну переорганізацію ниток своїх. Мені бобінки вже все, надоїли. У мене була остання капля. Хто зі мною давно знає, що я люблю отак все намотане на бобінку. Тим паче я у Наташі Шаменко знайшла свої улюблені бобінки, де я їх діла, зараз покажу. Трохи здвинусь, дівчаточка. Ось такі вони картонні, але бачите, в цьому, ну це пластикове ВДВ, а ще в мене такі є DMC пластикові і картонні DMC зараз. На початку, знаєте, все в порівнянні. Колись мені не подобалась організація на планшетках. Тому що планшетки рвались, у мене ці нитки плутались. Тепер у мене вже нічого не плутається. Планшетки не рвуться, бо мені дівчата підсказали, як, дякую вам величезне, як краще робити, що не робити отак петельку, як я роблю ось так, а просто перекидувати і заплітати в косу. Так ось, різниця, дівчата, дивіться. Бачите, тут подвійна оця штучка, а тут одна, і вона навскось. Там, де оці подвійні штучки, зараз покажу вам бідосю. Бідося прям неймовірна. Де мій 300 номер? Щас. Ось це я сама вирізала. Ось, бачите, воно одривається. Оці штучки, оці вушка, вони відриваються. Так само на оцих DMC-шних, не дивлячись на плотний картон, в мене є багато, що тут поодривалося. Це по-перше. По-друге, ну, тобто завдяки оцим картоновим, пластикові я взагалі не люблю. Я їх терплю, але я їх не люблю. Оце теж дуже плотний картон, і за рахунок того, що тут оця скосий фіксатор для ниточки, Вуха оці не відпадають. Але є другий нюанс. По-перше, в мене стаціонарне місце для вишивки. А по-друге, от пару днів тому назад пробігає малий. Малий в мене це буревій. Якщо в мене доня, вона більш спокійна така, і вона от сяде, буде малювати, майструвати, то хлопчик в мене то буревій. Це такий ураган пронісся, він не навмисно, він випадково чіпляє мій органайзер, цей органайзер падає, всі бобінки на підлозі. Мені, дякуючи, доня підбігла, все зібрала, помогла. Навіть так як ми вже от скільки, коли там 19-го 100 днів в школі, <laughs> як то кажуть, вона вже вміє рахувати, вона знає, що 1, 5, 4 – це 154. Вона мені по номерам розклала. Тут пролітає малий, знову зачепив, воно впало. Та що ж таке? Потім доня зачепила, потім я щось поверталася і підлокотником крісла чіпляю, воно падає. І все, в мене остання капля це була. І я побачила в рукодільному сундучкові файловий органайзер для муліне. Це там, де планшетка дерев'яна, на неї навішується і вставляється в це, як він, в бокс, ну, в коробку. Я спочатку побачила на промі таку штуку, а потім я побачила в рукодільному сундучкові, і ще до нього там іде, ну, це окремою позицією, іде бокс, коробка. Я зараз буду думати, значить, чи брати мені той, що на промі, чи той, що в рукодільному сундучкові. Напевно, той, що в рукодільному сундучкові, буде краще, тому що там іде планшетка на 25 на промі, а той, що в рукодільному сундучкові, на 20. І я розумію, що я можу просто більше ниток зробити, навісити. Чому так? Тому що я хочу зробити, от як у Люсіка, єдину базу ниток. Просто єдину базу. Я буду себе, звісно, переламувати, але тому що, ну, я буду вибивати себе з зони комфорту. Тому що я не звикла, ну, це для мене буде незвично. В плані чого? В мене на кожен сюжет своя організація. Але я дивлюся, що для економії і зручності, то краще мати єдину базу ниток, де ви бачите, скільки ниток вам треба. От я знаю, що в мене закінчується оце, що ви бачите, оце залишки 869 номера, я його буду замовляти. І я вже знаю, що більше його в мене ніде немає, підбором робити я не буду. Ну, це не ті картини, де підбором треба. В мене дуже багато ниток, там мадейри, рядни, я не буду нічого підбирати.
Дивитися аналоги. Просто поїду, куплю або просто закажу і мені пришлють, дівчата. Так би було б на загальній, я би бачила. А може, у мене десь є в залишках на вмотку. Але ж треба шукати, це треба перерити все, це треба час. Я краще цей час потрачу на переорганізацію і на вишивку робіт. Ось так от. Так що я, бачите, в принципі, я обганяю свої норми. Я вам більше скажу по правді, давайте так подивимося на планшет. Я вам більше скажу по правді, якщо взяти статистику, дівчатка мені пишуть, у нас понеділок з якого числа почався? Давайте так, 1, 2, 3, ага, я першого числа вам звітувала. От я по-чесному вам рахую, ой, ні, з другого. По-чесному вам рахую, чому? Тому що я в якийсь день сіла вишивати, а я вишила чи з 30-го? З другого я почала вишивати, правильно, з другого, 30-го я вам звітувала. Бачите, 4345 я вишила хрестиків, тому що я почала вишивати. Вишила десь 435 хрестиків, потім згадала, що треба ціль на марафон поставити. І я вже поставила 3650. 3650 хрестиків – це стандартна норма, щоб вишити за 90 днів. А я ставлю переважно 4000, але бачите, навіть тут я трошки переплюнула. Тому я до 300 сьогодні доведу, залишу і буду вишивати ковзанок від Лужанської, бо дуже ручки чешуться. Ну, а в 2 години поїду дітей забирати. От якраз, да, от я пошию годинку ще, поїду заберу дітей, приїду і буду вже переходити на іграшку або на, ну, буду на я хочу спочатку іграшку, хоча б хрестики вишити. Я там знаю, що буду заморочуватися. Я вишию іграшку, а потім уже буду рибачків брати, тягнути. Ну, а після бичка в мене рік стартів, дівчата, буде. З нового року в мене, напевно, стартів 7 буде, я порахувала. Ну, дуже багато чого хочу. І у Єрмакової я накупилася, і я для себе відкрила нову дизайнерку Марія Бойчук. Якщо ви випадково мене дивитеся, я прям в захваті від вас, Єрмакова, від вас, Бойчук, прям в захваті від ваших картин. Тому в мене буде дуже багато стартів, але я про старі роботи не буду забувати і буду вести їх до фінішу, просто не в такому шаленому темпі. Я буду їх шити, хочеться шити отак, прокидаєшся і думаєш, що ти хочеш шити? А оце хочу шити, от і буду шити. Хочу зробити собі цей, як він називається, Рукодільний щоденник друкований. Подивитися, що в мене є. Я подивлюсь по програмі, що де я коли і що я почала. І скільки там хрестиків, і скільки, які там розміри, і фотографії. У мене єдине, що принтер чорним не друкує. Все хочеться зробити, все хочеться упорядкувати, устаткувати, щоб це була вже повністю організаційна така робота. А то в мене ці коробки від DMC пластикові, вони займають багато місця, і ці бобінки, ну, я вже не можу з ними. Мені зручно, але так собі, я б сказала, зараз наразі. Все, мої любі, я вас рада була бачити. Я сподіваюся, що ви мене були раді чути. Я вдячна всім, хто до мене підписався. Вдячна всім за вподобайки, за коментарі. Я вдячна нашим військовим за наш захист, за змогу, за те, що вони дають нам змогу кожного дня вишивати, спілкуватися, любити наших рідних, мати змогу побавитися з дітьми і пообнімати своїх коханих. Я вам бажаю гарного дня, гарного тижня, <laughs> завершення тижня чи продовження. Ну, сьогодні тільки що в нас середа. Тому бажаю гарного продовження тижня, побільше світла, тепла і любові. До зустрічі! Да, і наступний звіт, я забула сказати саме основне, що у нас наступний звіт по бичку. Зараз я відкрию календар, бо мені так важко. Сьогодні в нас 10, це господи, 19, 19 или 20, зараз порахую. Ну, сьогодні ж ми не рахуємо цей день, тому раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, а, 20-го. 20 числа ми з вами зустрічаємося по марафону «Фініш за 100 днів». Я вам кажу пока і на днях зніму вам черговий тег.